Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні на... приїхав сюди до Тайгерів. Оце машина, колеги, оце дійсно хоршівська машина, отакезна. Хорш, Майкл, дякую вам за, за цю машину. Дійсно, це, ну блін, це машина. Не знаю там, інші марки. Це точно машина, яка класно працює, яка вам, вас буде радувати, розумієте? Так, є якісь там, ну, розходники. Єдине, що це коліща, це металеве, ну то політехніка засунула без, без вазеліна. Але по великому рахунку дуже удачна історія, що диски, лапи, коток, взагалі бомба. І, колеги, я вам всім рекомендую, хто хоче щось таке мати, отаке поле на легких ґрунтах, стрічка диференційовано йде. І шуруєте, шуруєте. Єдина історія в цій агрегаті, саме в цій моделі в нашій, да, це новий у нас, що ці котки кляті, вони металеві, вони зараз тільки ляпне, треба буде щось ципки вішати, ну вже побачили в тіктоці, дякую там хлопцям, вже показали, <laughs> знаєте, як, як раніше на диску Б Д Т вішали ципки, щоб не, не забивалося. Ну, було щось чудить, щоб вона не забивалася. А в принципі агрегат бомбезний. Е, обробляє, е, поглиблює, да? Е, подрібнює, да, по великому рахунку, і ще й вносить диференційовано добре фосфор калій. Підіть, знайдіть таку машину, яка буде схожа. Ну там всі копіюють її, але дуже класна. Запчастини дорогі, як усі, але коли хороша машина коштує дорого. І обслуговування теж не дешево. Толку, що ми купляємо там багато українських речей, які я на відео вам показую, щоб просто думаєш, а вартують ото, ото все тих грошей. На жаль, українське по якості ще далеко-далеко відстає. Там хтось намагається підтягуватися, але в основному то так собі. Тримайтесь, успіхів вам!